Збирався йти до Румунії, люди, це біда. Дивіться, що це робиться. Вже і на рівнині пішов перший сніг. А в горах, думаю, мінімум сантиметрів 10-15 вже сьогодні до вечора випаде. Це чудо, хлопці. Біда. Це треба купувати лопати, прокидати стежки чи що це робити. Така от і погода в Румунії у нас сьогодні. Будемо видіти, може, це ненадовго. Але останні роки показують, що обично сніг таке нормальний падає вже аж у січні. А грудень воно ще так тягнеться. То є сніг пару днів, то нема. Коротше, будемо видіти, що з цього вийде. Все. Хто там куди збирався, хлопці, не знаю. Дивіться погоду добре наперед. Нормально пакуйте рюкзаки, би не було холодно. Якісь грілки купуйте. Та й все буде добре. Папа цьомаю, <laughs> удачі по життю.